Малеча з Прометею посіла друге місце у обласному етапі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед команд 2011 року народження. У четвертому турі колектив зі Слобожанського не зазнав жодної поразки. Ігровий тиждень для вихованців академії почався матчем проти Дніпровської «Енергії». Зустріч завершилась з рахунком 73-50 на користь Прометея. Майже увесь поєдинок червоно-білі мали солідний відрив за очками. І лише наприкінці другої половини матчу суперник скоротив відставання. Ба більше, в останньому періоді обидві команди набрали по 20 балів.
Все из нашей игры хорошо играли, противники тоже хорошо играли. Больше всего не получалось стоять в защите.
В «Енергії» ж відзначили, від матчу до матчу у діях команди відчувається прогрес. І це ще не межа.
Мы можем больше. Нужно больше разыгрывать комбинации, играть командно.
Можна сказати, що задоволені роботою, але все рівно у нас брак часу, брак можливостей займатися вільно тренуваннями, тренувати дітей. І при цьому у нас не дуже велика кількість дітей самих. Тому вибирати не дуже легко, але ті, хто ходять на тренування, вони зростають.
Далі на Прометей чекали «Титани». Початок матчу виявився для господарів дещо оманливим. Уже після першого періоду команда Руслана Оріщука набрала 20 очок, тоді як суперник спромігся лише на один точний штрафний кидок.
Ми дуже мало бігали і тому не вспівали за своїми ігроками. У першому таймі у нас була дуже погана защита, і тому ми дуже багато очков проіграли.
Однак уже у другій половині зустрічі «Титани» прокинулись і видали максимум. Матч закінчився з рахунком 56-40 на користь Прометея. Господарі визнали, подумки вже святкували перемогу.
Мы в четвертом этапе уже расслабились как-то. Больше мазали, меньше в пас играли.
Четвертий тур Прометей закінчував грою проти команди «Восток» з Лозової. Початок матчу вийшов рівним. Суперники не давали один одному вийти вперед, але згодом червоно-білі все ж взяли поєдинок під свій контроль.
Перші, другі чверті ми грали ще п'ятірками, це правило ВЮБЛ, то десь нам трошки пощастило, щастило. Та й хлопці десь були не такі втомлені. А третя та четверта чверть, коли вже команди змішались, можна було грати як хочеш, то трохи Прометей був сильніший, вони спритніші, у них лавка довша, ніж у нас.
Друге місце у дебютному сезоні Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги – дуже непоганий результат, вважає тренер академії Прометея Руслан Оріщук. Головне, що малеча зігралася та знає, що робити на паркеті.
Приємно дивитися на їх гру, що і більше з-під кільця вже краще стали забивати. Вони молодці з першим роком. Ну, не змогли обіграти ДЮСШОР 5, але все одно там вони дуже багато тренуються. У нас ще все попереду у нас.
Тож для наймолодших прометейчиків перший етап ВЮБЛ завершено. Далі на малечу чекають матчі на всеукраїнському рівні.